Добрий день, вас вітає компанія Promdom крапка com крапка ua. Сьогодні на огляді голчатий підшипник H K двадцять дванадцять від польського виробника C X. Підшипник <clears throat> без внутрішньої обойми, має розміри: внутрішній діаметр двадцять міліметрів, зовнішній двадцять вісім міліметрів, висоту дванадцять міліметрів. Підшипник розрахований на оберти сім-десять тисяч обертів за хвилину, в залежності від середовища роботи. Ролики розміщені в пластиковому сепараторі. Підшипник бюджетної цінової категорії. Купити підшипник H K двадцять дванадцять ви можете в нашому інтернет-магазині Promdom крапка com крапка ua або перейшовши за посиланням під відео.